Сьогодні я торкнусь дуже важливої теми. Ми поговоримо про те, як новини впливають на нашу психіку, як вони еволюціонували від древніх часів до сьогодення і чи можна їх назвати цифровим наркотиком. Цікаво, тоді дивіться далі. Уявіть собі, що ви живете в давні часи. У вас немає ні телефону, ні телевізора, навіть газет ще не існує. Як дізнаватись про те, що відбувається у світі? Це дуже просто. Тоді новини передавались усно. Наприклад, старійшина племені збирав всіх на збори та розповідав про нові правила або про сусіднє плем'я, що наближається. Або ж гонець мчить на своєму коні, аби доставити важливе повідомлення від одного правителя до іншого. Так, це не швидко, але іншого варіанту тоді не було. О, і не варто забувати про димові сигнали та барабани. Це не просто сцена з фільмів про індіанців. Від димових сигналів у Північній Америці до барабанів в Африці ці прості, але геніальні методи дозволяли передавати короткі повідомлення на великій відстані. Звісно, це не були новини в нашому розумінні, але якщо ви хотіли попередити сусідів про небезпеку, це був чудовий варіант. У середньовічні часи на ринковій площі стояв міський глашай і з усіх сил кричав новини. Саме так усі дізнавались про важливі події, накази короля, військові новини чи навіть місцеві новини. А вже у 15 столітті стало щось дійсно неймовірне. Винахід друкарського верстака Йоганном Гутенбергом змінив все. Новини стали друкуватись масово, і перші газети побачили світ у 17 столітті. Будь-хто міг купити газету, не чекаючи, що хтось буде кричати про останні події. На той час це була справжня медійна революція. Перші трансляції новин з'явились на початку 30-х років у США та Великій Британії. Ці ранні новинні програми були досить простими і багато з них складались зі зчитування новин ведучим, часто без візуального супроводу. Але телевізори були ще не у всіх, тому газети все ще користувались популярністю. У 60-х роках супутникові технології дали змогу телекомпаніям передавати новини з різних куточків світу в режимі майже реального часу. Це змінило спосіб сприйняття новин, зробивши їх швидкими та доступними. Ну а тепер перенесемось у наш час. Щодня нас буквально затоплюють новинами. Вони на наших телефонах, у соціальних мережах, на телебаченні. І тут виникає питання, чи не стали новини своєрідним цифровим наркотиком для нас? Подумайте, коли ми прокидаємось, що ми робимо перше? Перевіряємо новини. Коли ми йдемо спати, що ми робимо? Переглядаємо ще одну стрічку новин. Постійне споживання новин може стати справжньою залежністю, подібно до того, як люди підсідають на соціальні мережі.
І це не тільки через інформацію, а й через емоційний вплив, який новини на нас чинять. Отже, як новини впливають на нашу психіку? Ось кілька важливих моментів. Новини постійно оновлюються, і користувачі можуть перевіряти їх у будь-який момент. Цей потік інформації може викликати відчуття невідкладності та бажання бути в курсі всього, що відбувається, що призводить до частого перегляду новин. Як і соціальні мережі, новини можуть викликати викид допаміну. Це гормон задоволення, коли людина дізнається щось нове або цікаве. Це може призводити до звички постійно перевіряти новини заради отримання задоволення від нової інформації. Новини часто висвітлюють негативні події, катастрофи, злочини, політичні кризи. Це створює відчуття постійного стресу та тривоги. Коли ми безперервно споживаємо такі новини, наша психіка просто не встигає відпочити. Постійний потік новин також може призвести до емоційного виснаження. Ми можемо відчувати апатію або навіть депресію через відчуття, що світ навколо нас все більше небезпечний або нестабільний. Також люди можуть відчувати страх пропустити важливу подію або оновлення, особливо під час кризових ситуацій. Це призводить до частого перевіряння новин, навіть якщо це погіршує психічне здоров'я. Ще одна важлива річ – це алгоритми соцмереж. Вони підбирають для нас новини, які відповідають нашим інтересам та поглядам. Це створює ефект інформаційної бульбашки, коли ми бачимо лише те, що відповідає нашим переконанням, і таким чином втрачаємо об'єктивність. До речі, у мене на каналі є відео про ІПСО, усім рекомендую його переглянути, якщо хочете розбиратися, які новини справжні, а що є фейком. Але є і позитивна сторона споживання новин. Якісні новини допомагають людям бути в курсі важливих подій у світі, що підвищує їхню загальну обізнаність і дає змогу приймати обґрунтовані рішення в житті. Новини про суспільні проблеми можуть стимулювати людей до активних дій, участь у соціальних рухах, благодійності або волонтерстві. Це може позитивно вплинути на самооцінку та надати відчуття значущості. Ну а також це хороша річ допомагати іншим, особливо у наш час. Щоб зменшити негативний вплив та залежність від споживання контенту, варто встановити часові рамки, а іноді варто повністю відмовитись від перегляду новин на кілька днів, щоб дати психіці відпочити. Такий собі детокс від соціальних мереж, від сайтів, від Фейсбуку. Почитайте краще книжку, подивіться фільм і не читайте новини. Тож новини стали важливою частиною нашого життя, але, можливо, ми споживаємо їх занадто багато. Чи є вихід з цього замкнутого кола? Як зробити так, щоб новини приносили нам користь, а не шкоду? Подумайте над цим і поділіться своїми думками в коментарях. А поки підписуйтесь на канал та ставте лайк. І не забудьте відпочити від новин після цього відео. Побачимось в наступному випуску!